Згідно з антикризовим законом «Про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні», зміни у Податковому кодексі України торкнулися й оподаткування пенсій або щомісячного грошового утримання, які виплачуються з Пенсійного фонду або бюджету країни.
Так, з 1 липня, у разі, якщо суми пенсій, включаючи їх грошові індексації, або суми довічного щомісячного грошового утримання, які виплачуються платнику з Пенсійного фонду України або з бюджету відповідно до законодавства, перевищують 10 тисяч гривень на місяць, у частині такого перевищення буде утримуватись податок на доходи фізичних осіб за ставками 15 або 17%.
Утримувачем податку на доходи фізичних осіб виступатиме Пенсійний фонд України. На Полтавщині проживають 92 громадяни, чия пенсія перевищує 10 тисяч гривень, розповідають в управлінні Пенсійного фонду в Полтавській області. Економія в бюджет на цих людях близько 98 тисяч гривень. Більшість з них отримують спеціальні пенсії. Тут і колишні нардепи, прокурори, військовослужбовці з високим рангом, герої соціалістичної праці, герої України та інші.